Вітаємо вас, друзі! Це Тритон Супер Хай Ролер!
Сподіваюсь, що ми зачепили вашу увагу і тепер ви залишитеся з нами до самого кінця. Сьогодні нас чекає чудовий покер, а для вас працюють, як завжди, Денис Чуфарін та Єгор Зарев.
Ой.
<laughs>
Так. І Вайкін Йонг з парою дам. З першої позиції 452 тисячі у нього в стеку. Блайнди, до речі, це 45 блайндів, Єгора, ти бачиш?
Так.
А ще поруч з потом є секретна лабораторія якась. Так. Raise 22 тисячі, що думаєш? Ну, нормально виглядає. Абсолютно нормально, такий природний, продуманий крок.
Ага, особливо, коли там десь неподалік сидить Тоні Джі, який готовий гембліти на всі гроші з 6-4 suited з ранньої позиції, easy busy. <laughs> Це з попереднього епізоду, так вам нагадую. Якщо не дивилися, раджу передивитися.
Так, ми бачимо Кенні, і в неї пара тузів. Хотів зауважити, що однієї дами вже нема, тому що вона у смітнику. Бо Тоні скинув її. Я все бачив.
До речі, я так розумію, що є дві опції розвитку. Після 3-bet від Кенні ми можемо побачити, чи то одразу all-in preflop, що є файною абсолютно опцією, чи якийсь підступний хитрий чек. Що ж зіграє? Call, перепрошую, що ж зіграє Вайкін Йонг? Чек. А він зіграє: я нічого не знаю, я чек. Таке, типу, я ж 3-bet зробила 110.
Я fold.
Ні, я чек.
Чек до кінця. Все, чек.
Мене не обходить, чек до кінця точно.
Насправді, 3-bet з мого блайнду. Ну, дуже важко тут якось по-іншому зіграти, окрім як all-in поставити.
Ну, ще вона і 5х дала. Ну, це нормальний sizing в цілому. Ну, як сказати, нормальний. Можна трошки менше, але мені до вподоби, якщо чесно.
Ну, є варіант другий, просто подивитися на флоп і сказати собі, що в неї завжди туз король, і <laughs> ну, так далі. І там подивитися на флоп, і якщо там нема туза короля, то весело піти до каси.
<laughs> Точно.
Так, приспівуючи.
Не знаю, на рахунок весело.
Ну, чому? Ну, завжди можна просто це робити весело. Просто потрібно щось приспівувати. От у Єгора є дуже багато пісень красивих, можна вивчити. Я, до речі, нещодавно... О, бачиш, тобто, пуанта, який гарний був. Просто тиснемо call, дивимося на туза і кажемо: ха! Я тебе прочитав, тебе туз король. Бачиш, і туз є, і король є, все.
<laughs> Так, можна було значно заощадити, реально.
І весело просто скидати.
Ой, клас.
О, бач, ну їй весело, бо вона також щось приспівує, щось танцює.
Яка вона жива.
Це правильно. Ну, через півгодини буде кричати Саос.
О.
Ось, це.
<laughs> Клас, дуже весела дівчина.
Так. І що далі?
Ну, знову тузів давай.
Ви знаєте, Патрік Антоніус.
<laughs>
Патрік Антоніус. Ми дивимося на нього 15 років. Він просто не змінився. Може, в нього є якась картина Антоніуса, знаєте?
Оу.
Тарел. Ох, це дуже відомий бізнесмен, покерний фанат, дуже креативний, цікавий гравець, який він може зробити багато чого, навіть може взяти свої окуляри зубами.
І з'їсти.
До речі. Так. Якщо я не помиляюсь, або він власник, або він був власником та продав якась надвідома компанія інтернаціональна, яка парфюмерію робить і щось таке.
<laughs>
Ну, щось по типу, що 40% жінок користуються його виробництвом, умовно.
Продукцією.
Так, продукцією, так, не зміг підібрати слово. Ну, тобто, сенс в тому, що він от так от зробив всіх жінок красивими, а зараз ну, в своєму віці намагається робити красивий покер. І йому це вдається.
Ти звернув увагу на sizing трибету? 10 тисяч зверху, один блайнд.
Ну, це креативно, так?
Не прочитав його Патрік. Не прочитав.
А його неможливо прочитати, неможливо.
Забурлав.
Скільки я бачив з ним роздач, стільки це була нова роздача якась. Тобто, те, що ти там бачиш сьогодні, завтра ти вже нічого не побачиш такого подібного. Тобто, воно завжди все змінюється. Так, він каже, що це таке, що це за флоп? Ну, а ну, камери несіть сюди шістку, будь ласка. Так, це шістка, ну, майже шістка. Угу.
Короля можна покласти, теж непоганий runout.
Адаму?
Ой.
О, ні. А ну, яка реакція буде? Так, ну, Антоніус, я ж кажу, він за ці 15 років не змінився.
Антоніус вистрибнув зі стільця просто.
Так.
Почав танцювати від щастя.
Мені здається, насправді, що потрібно це робити. От я от думаю, на тритоні, на цьому я це буду робити. Я не знаю, може там мене заклюють супер-про спортсмени, які мільярди доларів кожного дня розігрують. Але мені здається, що потрібно додавати шоу. Потрібно додавати шоу. От як ця дівчина, наприклад, вона виграє роздачу. Воу-воу, радісно, все. А ось, наприклад, Гуччі, вітаю. Гуччі. Ну, бач, як він виглядає, танк. Бач, як він рухається, наче танцює.
Угу.
Тобто кожна його дія – це па. Так? Па-па. Ну, періодично буває в його житті папа, і він іде до каси, але це красиво було, розумієте?
Точно.
Так, пан Ліп. Він з якогось серіалу, мені в нього вигляд такий, як це гострі, гострі. А ну нагадайте, друзі, в коментах, як називається?
Козирки, точно.
Так. О, мухокер, мухокер. Він мухлює, до речі. Минулого разу, пам'ятаєш, як він там ОСД свій на тьорні запхав? Я вважаю, це просто неповага, але ну він все прочитав. А може, у нього масаж занадто добрий. Так чи інакше. А що він думає? От про що він зараз думає? О?
Я не знаю насправді, це має бути доволі легкий call. А якщо враховувати, що ліп жбурляє навіть ті руки, які я до кінця не впевнений, що в плюс тут жбурляються, то взагалі зі сльозами щастя на очах. Come on.
Та.
Що його засмучує? От я не можу зрозуміти, про що може йтися в голові там?
Ну, не знаю.
Типу, а раптом у Ліпа туз король, наприклад. От такі думки.
Він думає, а може все ж таки ми живемо у віртуальному всесвіті? І насправді. А потім такий, ваш хід. Ой, що? Серйозно? <laughs> Тобто, він так довго думав, так довго думав. От якби він би скинув, ну, тобто так довго думав і скинув, то тоді ось цей процес би мав би сенс, правильно? Ось.
Ну, напевно, так. А про що він розмірковував, ну, це буде таємницею, я так розумію. Може, він відчував хлопчинку, а?
Угу, так.
Небезпечно.
Так нічого не змінилося, по суті. Ну, то було 44%, а зараз 50% у Ліпа.
А тепер?
Ага. Слухайте, ну от, а потім скажіть, що ви не вірите в інтуїцію покеру. Ну, от це реально була, Єгора, інтуїція. Справжнісенька.
Саме так, саме так. Інакше я просто не можу пояснити. Він реально дуже довго розмірковував над абсолютно стандартним колом, і коли він його зробив, вже на тьорні напроти його нікнейму був Drawing Dead.
Так, і справа в тому, що немає нічого стандартного, друзі. Потрібно використовувати всю можливу інформацію, яка у вас є. От один із інструментів, який в нього був, це його інтуїція. І вона йому казала: ні, друже, ні. А той демон, як математика, казав: так, так.
<laughs>
Ну і що тепер? Ну і що? І в нього тепер немає 17 блайндів чи там 17,5 блайндів.
Ну так, це було не дуже приємно. <clears throat>
Кенні? 1 200 000. Непоганий стек.
Але є ще куди зростати, тому raise з батону з туз дамою.
Нормально, нормальний план. О, я пригадую цього Ньюі. Я пригадую його. Так.
50 блайндів. Що будемо робити? Натиснемо call чи дамо 3-bet, а?
Це тако дуже відомий гравець, насправді. Він бізнесмен. І якщо я не помиляюсь, він також щось, свій якийсь великий бізнес продав і зараз просто займається покером як хобі, звісно. Їздить собі по світу, жбурляє дев'ятоньки.
Прямий push. Ну, це трошки, трошки не оптимально, але це все одно плюсово.
Слухай, а як тобі ідея скинути туз даму?
Ні.
А давай, ну давай, от проти тебе грає бізнесмен з Великобританії і жбурляє 44 великі блайнди. Які в нього руки? Питаю я тебе.
Кишенькові пари, може якось побачив туза з п'ятіркою, зажбурляв, може туз король, може туз дама, може туз валет.
В житті. В житті не буде туз 5 ніяких. В житті. От я готовий просто тут навіть side bet якийсь робити. А я думаю, що саме в тому і фішка, що я от чому кажу подумати про fold. Ну, вона подумала, але вирішила не робити цього, що там туз дама плюс і кишенькові пари. Ось що я думаю.
Може і так, насправді.
І 44 блайнди. То якби це було би 35 чи щось там менше ще, тоді була б інша історія. І я майже певен, що цей call, якщо я правий, я можу бути не правий, да? Якщо я правий, то цей call, ну, буде невигідним.
Але при всьому цьому я би не додавав до рейнджа тузів королів.
А вже ж точно, так. Віддам.
Ну так, напевно, і дам теж. Тож проти кишенькових пар у нас завжди гарантований coin flip, проти туз короля нам не дуже добре, зрозуміло.
<laughs> Так.
Туз дама ділимося. Ну таке.
Ну так, і може не вистачити просто.
Може і варто. Може і варто викидати насправді.
Так. То тут туз дама suited якось більш привабливо для мене було би тут. Ну, до прикладу, дев'ятоньки на місці Баттона я би більш радів їм, а десятки це був би просто рай. Розумієш? Бо я би собі уявив, що там якісь шістки плюс можуть зажбурляти, чи сімки плюс.
Угу.
Маємо Бернса даму король.
І ті самі десятки, про які ти казав у Патріка Антоніуса.
Ну, я не про них казав, а про інші. Ну, добре.
<laughs> Про інше?
<laughs> Так.
Що ж це за інші десятки? Ти ж має на увазі Христова Пікова?
Так, іншого кольору, а вже ж.
<laughs> Напевно.
Я, знаєш, моя стратегія грі, вона, ну, як я міксую частоти. Я граю.
У.
Можна розповідати? Думаю. Граю певні комбінації певної масті з певною частотою. Зрозуміло, ні? <laughs>
<laughs> Напевно, що так. Мені подобається, що Open Raise зібрав весь стіл.
Ну, а чому би і ні?
<laughs> Просто.
Ну, гарна компанія, то гарна компанія може собі дозволити такого.
Ну, туз валет почувають себе, гадаю, цілком добре. З король дамою менш комфортно.
Ну, а як себе почуває тут 4?
Тут чотири зробили свою справу. Вони подивилися, що там немає flush draw, ну до побачення, окей.
Так. Це чудово. Але ніякої агресії, бачиш. Ти хотів flush draw? Ну.
<laughs> Куди ж без нього тепер?
<laughs>
Ну, давайте ставити, добирати.
Щось занадто слабка в нього просто комбінація, то давайте додамо runner flush draw, так?
Саме так. Щоб більше гравців були зацікавлені у процесі.
Я думаю, що Бернс буде зацікавлений в процесі, але зовсім не зацікавлений у результаті. <laughs>
Ну так, навряд чи. Ну, окрім дами, його взагалі нічого не підніме йому настрій. Взагалі нічого. О, тут 4 викинули?
А що їм робити?
А, там
<laughs>
же flush draw було, чи ні? Чи мені здалося?
Та там трифові, бо туз 4.
А, все. Сплутав flush, suited. Ну, буває.
Та, потрібно просто 4 кольори колоду використовувати, буде значно простіше.
Точно.
А яка ставка, я не бачу?
Точно. Теж.
70 тисяч, наче так. 70 тисяч в 200. Тобто це третина. Щось заважає мені побачити просто розмір тієї ставки.
Угу.
Ну добре, пан Бернс, він що, він знімає мікрофон чи вдягає мікрофон? Тобто, що, це якесь таке, каже, я навіть не знаю, який план. Ну, звісно, скинути край важко.
Ну, натискає call, бо ще бачить багато draw рук, які могли би блефувати. Але, звісно, проти туз валета король дама тут не зіграє нормально. <clears throat>
Так, і що далі? Далі ми продовжуємо наше коментування, друзі. Я сподіваюся, ви, <clears throat> як наші колеги, можна сказати, будете долучатися до цього коментування у коментарях. Як?
О, Тоні прокинувся.
Та він і не спав. То ти все просто пригадуєш, це коли це було, коли Тоні спав? Ну, було. Ну, півроку тому.
<laughs> Ну, кілька разів, ну він точно спав за столами.
Після того моменту взагалі не спав.
<laughs> Виспався на півроку поперед.
Так, Тоні має валет 10 і тут і у Бернса в нього небагато. Небагато аутів і небагато equity, і небагато фішок.
А що робити, коли в тебе дуже маленький стек? Вже все, поїхали. Ой.
Ну що, вигравати? От що треба робити.
<laughs>
Ну, абсолютно, абсолютно нормальний підхід до процесу.
Ну так.
І Тоні, ти так посміхається. І що ми тут маємо?
Да.
Маємо завжди усміхненого Тоні Джі. Він, до речі, зараз чомусь не посміхається. Тоні, що таке? Ти відчуваєш якусь зраду?
Та щойно прокинувся.
Та, ну що ти кажеш таке? Він вже один раз поспав, йому на півроку вистачило. Так. Пан Бьорнс. Пан Бьорнс щойно подвоївся, друже, не ходи, не роби цього. Всі гравці в покер знають, що два рази поспіль не виграєш. Тому, ну зачекай, ну не треба, ну розумію, 70 тисяч, але, ну, друже, ну це точно не спрацює. Я не знаю. Друзі, пишіть.
Помилка, помилка.
Помилка, помилка. Пишіть коментарі. Ось сьогодні наш епізод, він про інтуїцію. Я вам кажу, він про інтуїцію. І там, і коли у Мухвокера була ситуація, наче з точки зору математики, друже, да ти відчував, що ти програєш. А тут тобі кожна людина скаже, друже, два рази поспіль. Ну точно ні, ну ніколи. Ну якщо б хоча б тузи були б, то шанси були б тебе.
<laughs> Хоча б 30%.
Але ні, так. Але туз 8, ні. І ви бачите, він поставив на all-in, він поставив 69 тисяч і залишив одну тисячу. А Тоні поставив all-in і вскрив карти. І ця ситуація доволі кумедна, але навіщо, що зараз робить Бернс, я не розумію. І навіщо він це робить, я не розумію. Тобто вони покликали ще... Як його?
Флора, Флора покликала.
Фора, так, Фора. Щось в мене випало. І навіщо його кликати? Ну, це зрозуміло, що all-in call, ну, тобто ти не будеш викидати. То він хотів, щоб і визнали цю руку мертвою. Ну, якщо так, то це, як на мене, не дуже.
Ну, тобі це запам'ятають, скажімо так.
Так. І при тому ти нічого не досягнеш. Ну, добре, якщо б досягнув, то. Але може це був, якщо ми просто не чуємо, що там відбулося, може це був якийсь fun. Ну, тобто, якщо це просто заради ну, що було, заради того, що було весело, окей, питань нема. Ось, як я сьогодні кажу,
Весело буде на шляху до каси, перепрошую.
так, завжди, завжди дуже весело. Просто йдеш таки, приспівуєш собі. А яку б ви пісню, до речі, би співав, би, коли йдеш до каси? На Тритон серії, там, де вхід 25 тисяч доларів.
We are the champions, my friend.
Ні, ну це коли ти виграв, добре. А коли ти йдеш робити re-entry?
О. А настрій, а настрій?
Ну, настрій окей, ну але пісня повинна бути інша. Повинна бути інша. Ну, яка? I just call.
I'm on a highway to hell.
<laughs> Highway to Hell, окей.
<laughs>
Highway to Hell піде, так, Highway to Hell, нормально. Ну, такий нормальний настрій, абсолютно природній, я би сказав. Маємо Патріка.
Ну, Бьорнс міг, знаєш, Бьорнс міг заспівати I just call to go to каса.
Так. <laughs> I just call to say I love you. Нещодавно, до речі, я співав цю пісню. А, я вам скажу, я ще той співун.
Просто. О! Антоніус. Антоніус зіграв raise, і Тоні зіграв підступний call на великому блайнді.
Хитро.
Ну, це не так погано, я вам скажу. В таких стеках це може спрацювати дуже добре.
Так.
Наразі це поки що працює непогано. Ми ще не програємо.
Ну, зробити пастку, знаєш, щоб бути непередбачуваним, це дуже, дуже непоганий взагалі підхід.
Так. Це дуже про Тоні.
Насправді, я тобі так скажу, знаєш, друже, насправді, на мою думку, коли тобі все вдається, а тобі не завжди все вдається, коли ти робиш пастку, зрозуміло, і королі тут яскравий приклад, то люди, якщо спостерігають за тобою, наприклад, там за твоєю грою, як і ми наразі коментуємо, чи там на наших стрімах, там потім в чатику такий бум-бум-бум, та що, який slow play, що ти робиш, ай-яй-яй, а-та-та. Але коли все ж таки спрацює, коли все ж таки воно відбудеться добре, то ти дійсно можеш здобути значно більше чіпсів і плюс бути максимально непередбачуваним для свого опонента.
Ну, загалом тут же ж іде не тільки в тому, що ти граєш в цілому одну руку, а ти розігруєш банально весь свій спектр рук. І так, королі це дуже сильно ти можеш розіграти в таких стеках. Тобто, якщо були б стеки більшими, то 3-bet був би надважливим. Так, але в таких стеках, коли якщо твій опонент грає bet-bet і рівер у вас співвідношення стеку до банку один до одного, то це дуже непогана ідея слоуплеїти. Питання в тому, що на рівері робити Тоні, якщо Антоніус поставить.
Та викидати, скоріш за все.
Знаєте, на місці Антоніуса тут, мені здається, є sizing не all-in, і саме його потрібно використовувати по ріверу. Бо туз валет недостатньо сильна для того, щоб. Ну, тобто, не те, щоб достатньо сильна, більш оптимальний sizing буде меншим, як звучить красиво. Більш оптимальний буде меншим. Тому що ми граємо проти великого блайнду, який грав проти першої позиції, і він це обирає.
Ну, цілком можливо.
Тобто він ставить скільки, 75, а 100 тисяч.
Угу.
Він наче три фішки кинув. Мені дуже то подобається.
<laughs>
Так.
Так, ну нічого, ну Тоні треба, скоріш за все, викидати. Справа в тому, що Антоніус буде валюбетити доволі багато тузів тут. І так, ну в цьому сайзу, скоріш за все, у нього не буде флашів та фулхаусів, але тим не менш, value bet у нього доволі великий діапазон може поставити. Ну, хоча, знаєш, туз валет, туз король, може туз 10 там є, і Тоні все одно платить. А от з блефами, ну то ж він мав би. А, він чіпсу бросив таймбанку. Просто насправді, давай, Денис, от come on, що Патрік буде так блефувати?
Таймбанк.
Ну реально.
Знаєш, мені супер важко зараз до кінця об'єктивно коментувати це, тому що я не знаходжусь там за столом.
Але от, ну, якщо просто заплющити очі і подумати про те, що я сказав до того, що якби він, ну, тобто, я не сказав, я думав, що на рівері запушити туз король буде значно краще, а ось поставити туз валета не пушом буде також добре. І ти такий сидиш з королями і думаєш, от якби в мого опонента був туз король, тобто давай розмірковувати про це. Нам блокер на король червовий взагалі не потрібен. Він скинув, молодець. Браво, бравіссімо.
Да, до речі, молодець. Ні, ну це правильно, це круто.
Браво! Але от на all-in королі скоріш повинні тиснути call, розумієте, друзі, чому? Так? Тобто вони і блокують флаш, і туз короля. Тобто, ну, я не кажу, що потрібно робити call, але якщо обирати між колом на такий sizing, який зробив Антоніус, і між колом на all-in, то скоріше call проти all-in.
Угу.
Дякую вам, друзі.
Круто, ну, дякую. Так.
Дякую вам за такий чудовий епізод і до зустрічі у наступному.
Па-па!
Па-пара-па.